Виявляється, що болівійська красуня Мішель Андраде зустрічалася зі співаком Нікітою Ломакіним. Вони познайомилися 2013 року на талант-шоу X Factor. На момент їхнього знайомства Мішель було 17 років, а Микиті 15. Спочатку вони лише товаришували, а згодом дружні стосунки переросли у романтичні. Їхній роман тривав 5 років. Як розповідав Ломакін, саме він прийняв рішення розійтися, адже побудувати здорові стосунки заважали ревнощі Мішель.
У вас були стосунки з Мішель Андраде. Чи підтримуєте ви з нею наразі зв'язок, чи списуєтесь, чи можете сходити з нею на каву, чи ваші дороги вкрай розійшлися?
Вкрай розійшлися, так.
Чому?
Ми якийсь час ще підтримували відносини, а потім в мене з'явилася інша дівчина потім і. Ну, взагалі, знаєте, це такий природній адаптаційний період, коли люди розстаються, в них ось ці частинки, які в них залишились, вони поступово заважають і викликають подразнення, і це нормальні речі. Тому через час ці люди можуть знову нормально спілкуватися, але просто перші відносини були такі складні. Ми були дітьми, дуже багато один від одного хотіли, можливо, і просто не розуміли, що з цим робити. Ну і класно, ну і добре.
Після цього Мішель Андраде вже намагалася будувати нові стосунки з чоловіком на 15 років старшим за неї. Однак і вони не закінчилися хеппі-ендом. Мішель зізнавалася, що у неї була затяжна депресія, яку вона не показувала своїй аудиторії, щоб не здаватися слабкою та бути прикладом стійкості. І саме у цей період вона стала ініціаторкою розриву своїх стосунків.
У вас був депресивний стан. Що стало причиною цього депресивного стану і як зрештою вдалося з нього вибратися?
Це просто був якийсь трансформаційний період в моєму житті, але просто воно торкнулося багато сфер в моєму житті, і в один момент просто ось просто впало в мене на голову. Я така: блін, а що робити? Що робити? Найкраще, що ви можете вперше зробити, це праця з тілом, спорт, йога, медитація. Мені супер допомагали. А ще мені допомагала робота з психологом. Обов'язково.